Ось ця яблуня зараз цвіте. Вона кожен рік цвіте так гарно. І кожен рік дає плоди. Її ніхто не обрізає, ніхто нічого не доглядає. Ну, вона так на гарному місці майже одна, сонечко і вологи хватає. Так що ось так. Ось вона, красуня яка. Ось. Я її вже знімав. Так. І ось вона зараз знову. Ось така красуня. Ось так тут. Зараз оце яблуня. А ось ще я хотів, не знаю, получится зараз мені зняти цю. Тополя виросла на бетоні. Зараз я. Ось вона. Це дерево, і воно вже декілька років росте на цій недобудові, но коли не почнуть будувати його, мабуть, в цьому році його вже приберуть, на жаль. А росте на піску і на бетоні, на другому поверсі. Ось вона зараз зазеленіла. Ну там будуть будувати. Я так думаю, цю недобудову. Зараз поки її почі від сміття будівельне зачистили цей майданчик і закрили там на замок. А скоро, мабуть, будуть будувати. Ось так.